Як знизити поганий холестерин, харчування і добавки. Ви замислювались, як можна знизити поганий холестерин без ліків? Які продукти та добавки допоможуть вам у цьому? От про це ми сьогодні і поговоримо. Академія дієтології Няньковських. Як знизити поганий холестерин, харчування і добавки. Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів, Європейського товариства дитячої гастроентерології, гепатології та нутриціології, експерт у питаннях дієтології. Сьогодні ми розглянемо рекомендації щодо харчування та біологічно активних добавок для дорослих із дисліпідемією та високим рівнем поганого холестерину. Ці рекомендації – це рекомендації двадцять третього року, це базується на сучасних дослідженнях. Отже, що таке взагалі дисліпідемія? Це порушення обміну ліпідів, яке характеризується аномальними рівнями холестерину та тригліцеридів у крові, що може призвести до атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. Поганий холестерин або ліпопротеїди низької щільності сприяє утворенню атеросклеротичних бляшок у судинах, що збільшує ризик серцевих нападів, інсультів та інфарктів. Отже, давайте поговоримо більш детально. Що нам потрібно зробити з харчуванням? Ну, по-перше, важливо зменшення споживання насичених жирних кислот і трансжирів. Обмежте споживання тих жирів, насичених трансжирів, тому що вони якраз і збільшують рівень ліпопротеїдів низької щільності. Рекомендовано замінити п'ять відсотків загальної енергетичної цінності насичених жирів на ненасичені жири, та, тобто, що містяться, наприклад, в рослинних оліях, в авокадо, в горіхах та рибі. Також надавайте перевагу рослинним джерелам білка. Для зниження ризику серцево-судинних захворювань збільшіть споживання білків з рослинних джерел, таких як бобові, соєві продукти та горіхи. Додавайте в раціон більше рослинних білків, також це допоможе зменшити споживання насичених жирів. Наступне – це є харчові волокна. Ну як же ж без них? Вживання навіть п'ятдесяти грамів таких в'язких розчинних волокон на день, це є, наприклад, бета-глюкан, пектин, гуарова камедь, сприяє зниженню ліпопротеїдів низької щільності. Ці в'язкі волокна, вони утворюють якби гелеподібну масу в шлунково-кишковому тракті, яка допомагає сповільнити всмоктування глюкози і жирів в кишківнику.
Її можна знайти, наприклад, ті волокна у вівсянці, ячмені, бобових, фруктах та овочах. Наступне це є фітостероли та фітостаноли. Фітостероли є природними компонентами рослинних олій. Вони можуть знижувати рівень холестерину в крові шляхом інгібування, тобто зменшення його всмоктування в кишківнику. Ну і рекомендовано два грами фітостеролів на день, і це може знизити за результатом досліджень рівень ліпопротеїдів низької щільності приблизно на п'ять-десять відсотків. А от в яких продуктах їх можна знайти, це горіхи та насіння, такі як мигдаль, фісташки, соняшникове насіння, льняне насіння, кунжут. Олії та жири, наприклад, рослинні олії, оливкова, соняшникова, рапсова, соєва, кукурудзяна, бобові, такі як соєві боби, такі як квасоля і горошок, зернові та крупи, наприклад, пшеничні зародки, вівсяні висівки, коричневий рис і деякі фрукти та овочі, наприклад, авокадо, брокколі, цвітна капуста, апельсин. Ну і навіть є спеціальні продукти, але це переважно в Європі, коли додатково спеціально додають до йогуртів, до молочних напоїв, до батончиків фітостероли та фітостаноли, відповідно збільшують таким чином їх рівень. Але ми розуміємо, що ті продукти варто включати в свій раціон і підтримувати здоров'я свого серця. Далі, наступна рекомендація – це обмеження рафінованих вуглеводів, таких як цукор, біле борошно. Вони якраз і сприяють підвищенню рівня тригліцеридів. Замість них обирайте складні вуглеводи, наприклад, цільнозернові продукти, які багаті на харчові волокна. Ну а тепер поговоримо, що можемо ще додати в свій раціон, які БАДи використовувати. Ну і, звичайно, необхідно сказати відразу про омега три жирні кислоти, такі як ейкозапентаєнова і докозагексаєнова, тобто довголанцюгові омега три жирні кислоти. Вони знижують рівні тригліцеридів у крові. Рекомендована доза в залежності від досліджень коливається від двох до чотирьох грам на день. Основні джерела природні є, звичайно, жирна риба, така як лосось, тунець, макрель. І добавки, звичайно, там, де є риб'ячий жир або водорості. Далі така наступна цікава річ – це червоний ферментований рис. Він містить монаколін К, який є природним аналогом навіть ловастатину. Він допомагає знижувати рівень ліпопротеїдів низької щільності. Така приблизна доза рекомендована – це тисяча двісті — дві тисячі чотириста міліграм на день. Але слід бути обережними, тому що тут можуть бути домішки, такі як цитринін. А цитринін, він продукується грибами, і тому, якщо вже беремо такий ферментований червоний рис, то необхідно, щоб виробник гарантував, що тих цитринінів не буде.
Наступне це вітаміни. Необхідно збагатити свій раціон вітаміном Д, рекомендована доза від вісімсот до двох тисяч міжнародних одиниць на день, але ви знаєте, що зараз світ схиляється більше до двох тисяч міжнародних одиниць на день. Якщо є дефіцит вітаміну Д, то дози, звичайно, можуть бути більше. Далі, фолієва кислота, не тільки вагітність, але і проблема з холестерином. Також варто споживати нуль цілих чотири десятих — один міліграм на день. Це дози, які а, рекомендуються, вони знижують рівень гомоцистеїну. Далі, ціанокобаламін чи вітамін бе дванадцять, два і чотири мікрограми на день, особливо він важливий для веганів, людей з різними дефіцитами. Далі, токоферол, тобто вітамін Е, до чотирьохсот міжнародних одиниць на день і, відповідно, п'ємо з обережністю, щоб уникнути геморагічних ускладнень, але також він є рекомендований. Отже, шановні друзі, якщо у вас підвищений поганий холестерин, саме зараз час змінити харчування, додати омега три жирні кислоти, інші біологічно активні речовини і, звичайно, не забувайте про фізичну активність, про підтримання оптимального індексу маси тіла та здоровий сон. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі останніх новин європейської медицини та сучасних дієтологічних концепцій. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі нижче, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я та довголіття. До нових зустрічей! І також у нас буде комент з телеграм-каналом, телеграм, інстаграм. Приєднуйтесь, будемо спілкуватись. Дякую!
До нових зустрічей в світі дієтології!